Саме цей день. О! Цей цей день. Чуєш, саме цей день. О! Фізкультура це здоров'я, соленіцький навіть мода, Спорт дає тобі фігуру, а красу дає природа. Присідай, присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям, друже, злідкувати починай, присідай. Присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям друже, слідкувати починай. Зранку вправи біг на місці, Естафету можна звісно М'яч, но. Яч в скакалках будеш ти міцний мовду. Присідай. Присідай, не лінуйся і вставай, за своїм здоров'ям друже, слідкувати починай, присідай, присідай.